Всім привіт, друзі! Ви сьогодні на каналі Віталій і Артур, і в сьогоднішньому відео я хочу показати вам, як ми виставляємо маяки на пінопласт. Для теплих полів виставляються маячки. Що для цього треба? Для цього треба, ми мішаємо обикновенний раствор, купляємо сантиметрові маячки, сантиметр. Тобто вони мають більш, більшу жорсткість, не так прогинаються, тобто якісні маячки беремо. Для цього ще потрібно такої сотої труби, кусочок десять сантиметрів ми взяли. Ось. І робимо це ми вдвох, дві людини це має робити. І лазерний уровень. Ну, неважливо, у кого який там лазерний уровень, у нас такий. Що починаємо? Е, визначилися, у нас є двері. Ось. І залівка підлоги має бути не менше і не більше семи сантиметрів. сім, шість, отак. Це сама золота середина. Тобто заміряли від пінопласту шість сантиметрів, взяли точку, де нам треба. От в даному разі ми від дверей. У нас оце двері, які не будуть змінюватися. Оце у нас виходить там наших шість сантиметрів, сім, там шість з половиною, то вже міліметри, то таке. І маємо ту відмітку, від тої відмітки ми маємо по всій кімнаті дати уровень. Тобто, оце у нас відмітка, як ви бачите, від цієї відмітки до лазера заміряли, скільки там має бути. В нашому випадку це виходить тринадцять сантиметрів. Беру я для цього, щоб виставляти, отакий квадрат. два на два, отакий квадрат. Обклеїв я його скотчем малярним і поставив віце. Ну, головне, щоб він був рівненько врізаний. Віце заміряв тринадцять сантиметрів. Отак ви побачите, тринадцять сантиметрів. І коли я ставлю оцю приспособу свою на маяк, я бачу, що мені треба буде ще нижче або вище. Далі. Е, я сразу підготовив всі маячки. Маячки я з'єднував між собою. Маяк має довжину, наприклад, три сантиметри, а кімната має більшу довжину. Тобто, от таким чином я за допомогою в'язальної проволоки з'єднав всі маяки. Тобто всю довжину, яка має бути, розклав по всій квартирі, підготовив. Далі. Мій помічник мішає раствор.
Мішає раствор, бере таку приспособку. В тому місці, де стоять маяки, отак вони вже розложені, рядом ставить і накидає растворчику. Получаються отакі формочки. Так як в нас є розмітка на пленці, по цій розміточці рівненько ви кладете всі ці е, такі, як би сказати, кріпьош, кріплення маяка. Отаке. Розклали. Одна людина розкладає, а я вже далі йду виставляю. З чого я починаю? Ага, розчин цементно-піщаний, густий робимо, щоб він не розпливався. А бачите, він тримає свою форму, він гарно тримається. Що я проходжу? Оце у нас є кінцевий результат тринадцять сантиметрів, а сантиметрів, а це дванадцять сантиметрів. Тобто я проходжу і втоплюю цей маяк отаким чином до цієї першої відмітки, як ви зараз побачите. Тобто не до кінця, а ось, бачите, дванадцять сантиметрів, в мене ще оце кінцева мітка, в мене ще є запас. Отак я проходжу весь маячок. Ось таким чином. Ось ви бачите. Ось, ну десь чуть-чуть плюс-мінус. Стараюсь, ну, не спішити, акуратненько. Тому що це відповідальна робота. В подальшому багато залежить від того, як ви заляєте цю стяжку. Так гарно у вас і плитка ляже, і ламінат. Не треба буде ніяких більше там самовирівнюючих, нічого не треба буде. Все буде рівненька, гарна підлога. Ось бачите, ми опустилися. Отак ми підводимо. Ось. Проходимо по всьому маякові. Ось, як ви бачите. Нікуди не спішимо, медленно. Ага. Що я забув вам розказати, що я взяв цей квадрат, а не щось інше. Я ізначально брав круглу таку, клапан в мене був. Ну якщо ви, коли ви виставляєте і ось бачите, я кладу не так, а тільки от так. Як би сказати, По діагоналі я кладу. Чого? Коли в мене є тут метки і я буду нерівно отак тримати або отак, я вже не можу отак нахилити цей квадрат. І, і так не зможу, тому що в мене меточка, я буду бачити, що в мене чітко везде стає рівненько по меточці, і тоді будуть всі маяки виставлені в ідеал. Бо я бачив, що беруть там лінійку і по лінійці там виставляють. Ну, лінійку е, чуть-чуть нахилив туди-сюди, і вже у вас ті міліметри е, гуляють, і ви вже маєте потім нерівну підлогу. Виставили ми дванадцять сантиметрів. Далі беру я мастерок і отаким чином приглажую це все діло, якби маячок. Ось, як ви бачите. І пам'ятаю, що в мене там є ще запас. Це я ще не виставив до кінця. Отак. Ось бачите. Ось як примастюю ті ось цей маяк. Як ви бачите. І проходимо всі наші ці прихватки, як би так сказати, кріплення маяка. І повірте, якщо завтра ви будете заливати підлогу, воно раствор якби скріпиться і, і маяк нікуди не дінеться, він буде міцно триматися, не просяде, ніде нічого. Ви будете сто відсотків знати, що у вас все буде гаразд. Я на відео трошки хочу це зробити швидше, щоб вам було недовго і нудно мене дивитися. А вже коли ви робите це спокійно, не спішучи, це буде чуть-чуть краще виглядати. Ось такі, як ви бачите, ляпушки. І одною рукою притримую маяк, щоб я не втопив його, не підняв, не втопив, щоб він стояв на тому рівні, де ви його попередньо зафіксували. Тобто маємо ще той сантиметр доутопити зараз. Після того, як ми Ось, як ви бачите, закріпимо. Да, ще забув сказати. Маяки бажано виставляти з таким, як це, розбіжністю під правило півтора метра, щоб не дуже широко, щоб вам було легше заливати. Да, це буде трошки більше маяків, але це буде набагато якісніше виконана робота, аніж велике правило, і ви не можете. Все, пригладили, як ви бачите. Беремо нашу, нашу супер-пупер приспособу. Акуратненько стараємося не зачепити ніде нічого. Ось, як ви бачите, наша мітка. Я отак беру пальчиком, не забуваємо про захист. І ось такі меточки я поставив тут внизу, щоб кожен раз не класти там по якось, а завжди, щоб було ось. Тут щось опустилося. Ну, не страшно, це розтвор, це як глина, з якої можна робити форми різні. Ось так. І попитка номер два, як то кажуть. Ось. Ось ви бачите. І легенько, легенько опускаємо отак мастерком. О. І проходимо усі. Ось бачите, залишається тут кілька міліметрів. О, практично виходимо ноль. Ось, знімаємо. Ось так. Бачите, залишилося капельку. І беремо так мастерочком легенько. Ось, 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 ось. Все. Крайня відмітка, тринадцять сантиметрів. Поїхали далі. Ось ставлю по діагоналі і дивлюся на уровень. І таким чином проходимо далі, далі. І, і я вам даю сто відсотків, що рівнішого пола, як от цього, ну, немає. То вже є Як то кажуть, ось, бачите, ідеал. Звісно, якщо там якісь супер вимоги є, там треба ще потім самовиравнюючу, ще щось, то то вже набагато вам буде легше, коли у вас виставлено. Так що от таке. Друзі, не забуваємо підписуватися, ставити лайки. До наступних відео.